О святі жінки-мироносиці, вірні учениці Господа нашого Ісуса Христа, перші свідки Його Воскресіння, ви, що не відступили в часи скорботи, ви, що зберегли любов там, де панував страх, ви, що принесли мир до гробу життя, молімося до вас з пошаною і надією. Ви йшли у темряві ранку з серцями, розтерзаними болем, але з вірою, що сильніша за смерть. Ви не шукали слави, не чекали нагород, а лише прагнули служити тому, хто вас полюбив. І Господь не залишив вас без відповіді. Перед вами першими явилося світло Воскресіння, і саме вам Він доручив найвеличнішу новину Всесвіту. О, благословенні Марії Магдалино, Соломіє, Йоанно та всі ви, чиї імена написані в книзі життя. Ви – світанок нової надії для всіх жінок і всіх вірних. Ми молимо вас, наповніть і наші серця тією ж любов'ю, тією ж вірністю і тією ж духовною мужністю. Навчіть нас стояти біля хреста нашого життя, не тікати від страждань, але нести їх з гідністю. Допоможіть нам бути живими свідками Христової перемоги там, де панує зневіра, там, де затьмарено серце. Моліться за всіх жінок, які сьогодні в тіні Голгофи, матерів, що втратили дітей, вдів, що залишилися без захисту, тих, хто з вірою зберігає вогонь молитви в домівках, і тих, хто, як і ви, безстрашно і тихо служить Господу. Моліться за Церкву Христову, щоб вона, як і ви, ніколи не боялася гробу, але йшла з миром і вірою до кожної душі, до кожного куточка, де чекають світла. Святі жінки-мироносиці, нехай через ваше заступництво і нам буде дано відчути радість зустрічі з Воскреслим Христом. Нехай Його світло осяє темряву наших сердець, а любов переможе страх. Бо Христос воскрес, і ми в Його світлі прославляємо Його разом з вами, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.